Так, доброго ранку, шановні колеги. Кворум у нас є для проведення засідання постійної комісії. У нас є два питання. Пропоную розпочати розгляд. Перше питання у нас про внесення змін. А, вибачаюсь, да, порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солон, Ряба, Сагала.
Да.
Дякую. Перше питання у нас про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 4 березня 2022 року номер 592. Олег Васильович.
Доброго дня, шановні присутні.
Добро.
Відповідно до листа Третього спеціального центру швидкого реагування ДСНС України від 24.10.2024 року вносяться зміни до додатку 2 міської цільової програми на 2022-2025 роки розвиток цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки. А саме, по напрямку програми забезпечення діяльності, функціонування і боєздатності 10-ї ДПРЧ та 3-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України та належного реагування на надзвичайні ситуації та події, гасіння пожеж. У текстовому варіанті вносяться зміни. Покращення матеріально-технічної бази 3-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України, а саме придбання будівельних матеріалів, паливно-мастильних матеріалів та інших матеріальних цінностей згідно заяв.
В кого будуть запитання до доповідача? Якщо немає, прошу підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солон, Ряба, Сагала.
Да.
Дякую. І друге питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 27 січня 2023 року номер 733.
Відповідно до листа сектору поліцейської діяльності номер 1 відділу поліції номер 1 Подільського районного управління поліції ГУНП в Одеській області 27 вересня 2024 року вносяться зміни до додатку 2 міської цільової програми «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» на 2023-2025 роки. А саме, по напрямку програми «Заходи щодо фінансово-матеріально-технічного забезпечення профілактики злочинів та правопорушень» у 2024 році збільшується сума орієнтовного обсягу фінансування на 100 тисяч гривень, у 2025 році зменшується сума на 100 тисяч гривень.
Зрозуміло. Запитання до доповідача.
Ні.
Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Солон, Ряба, Сагала.
Да.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую, Олег Васильович. Так, дякую всім за роботу. На сьогодні все.